Всім привіт! Проживши 8 років в Британії, я так ніколи і не пробував Marmite або Marmite. І ось зараз ми в Австралії і можна спробувати Vegemite. Vegemite. Отже, спочатку дістаємо хліб, трешово розпаковуємо. І думаю, цього навіть забагато. Тости ніби готові. Кидаємо трохи масла. Беремо Vegemite і Marmite. Йдемо за стіл. Дістаємо ось цей шмат масла. Він же побачив багато життя. Це прямо контент для створення нових мемчиків. І думаю, це треба буде потім при редагуванні пришвидшити в 2х. Так. Ну як це масло різати? Масло є. Що це таке насправді? Це просто екстракт з дріжджів. Дуже багато вітаміну Б. Для жіночок, які хочуть мати діточок, це дуже корисно. Ну, я не жіночка, але я це буду куштувати. І так, почнемо з мармайту. Марміте. Спочатку домажу це масло. Треба додавати дуже тоненьким шаром. Ну, зараз попробуємо. Я думаю, цього мені вистачить надовго.
Так, куштуємо. Дуже солоне. Просто, просто страшенно солоне. Я навіть не знаю, з чим це описати, ніби якась смажена палена гума. Або якщо загустити квас, його висушити, зробити з нього якусь таку мазь, потім її намастити на хліб і додати зверху багато солі. Ось це буде Marmite. Тепер спробуємо Vegemite. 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 Тут має бути трошки менше солі. Ох, я це вже не доїм. Так. Спробую тут зробити все дуже маленьким шаром. Ну, пробуємо. Уе. Уе. То саме. Я надіявся, що буде трошки краще, але то саме. Коротше, по смаку це треш. Якщо комусь дуже треба вітамін Б, ну це можна з'їсти. Але я думаю, хіба якщо у вас ковід і ви не відчуваєте смаку, таке приємно їсти. В інші випадки я би таке не їв. Ось і все. Треш. Пройшла ніч, я вирішив зранку після сніданку спробувати ще раз. Підготував собі таку от величезну брускету, тому що я не можу їсти великі порції цього марципану vegemite. І так, спроба номер 2. Тут дійсно лише один дубль. Я не можу робити це два дублі, тому що я не можу з'їсти так багато. Ну, продегустуємо ще раз. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки. О, я думаю, це забагато. Зараз зменшимо. О, навіть це забагато. О. Нічого. Тоненьким шаром. Ну, куштуємо ще раз. Ну, трошки краще. Масло трошки розтопилось. Трошки краще. Але, ну, я би не їв таке кожен день. Я би взагалі це не їв. Лише от для таких відео. Якщо у когось буде якесь побажання по ще якихось дивних продуктах, якщо ви їх знайдете, пишіть, спробую це зробити. Щастя, здоров'я, бережіть себе.